Зараз всі говорять про дохідну нерухомість. Навіть на ЛУН додали таку категорію у розділі новобудов. Але що це взагалі таке? Лунають новини нерухомості. Дохідна нерухомість — це формат, де ви інвестуєте не в квадратні метри, а в бізнес-модель. Можна здавати житло самому, а можна віддати керуючій компанії, яка шукає орендарів, робить клінінг, ремонт, але й забирає частину доходу. А ще інвестувати в рейт-фонди — це коли купуєш не квартиру, а цінні папери компанії, яка володіє готелями, апарт-комплексами, торговими центрами. Рейт-фондів в Україні ще небагато, а от пропозицій дохідної нерухомості вже більше 100 варіантів на ЛУН. Швидше за все, саме апарт-готелі сформують найбільший сегмент. Це об'єкти в Карпатах, у Львові, в Одесі, де ви купуєте апартамент у складі готелю, а його прибутковість залежить від його завантаженості та операційного менеджменту. Інвестор тут не впливає на операційний прибуток. Все вирішує стратегія готелю, якість управління та сезонність локацій. Тому важливо дивитися не тільки на рендери, а й модель управління, структуру розподілу доходів, прогноз завантаженості та умови виходу з інвестицій. Звісно, при купівлі дохідної нерухомості є додаткові витрати, але про них ми розповімо в наступному відео разом з представниками цього ринку.